Renault Master, свіжопригнаний з Швеції, 15 рік, будка з гідробортом. І в будці ще стоїть Webasto, який підігріває всередині будку. Я ще вам покажу її. На машині також стоїть Webasto. Вон, бачите, глушитель його виглядає. Але я так розумію, що воно таке електронне. Воно все нормально, воно гріє мотор і гріє ще салон. Але пульта немає, то воно в автоматичному режимі включається. Добре, так, 15 рік, мотор 2.3, старий мотор, отой стоїть 150-ка, хто знає. На одній турбіні 150-ка, оцей самий такий надіжний мотор, який такий є. От, через то його і поставили на шведську машину. Машина гарно виглядить, на ній оригінальний пробіг, там 300 тисяч, це 100%. Вона пробивається, ми нічого там не скриваємо. І машина тако, що з лівої сторони гарно виглядить, що спереду гарно виглядить. От. І що з правої сторони. Оці будки нічого не фарбовано тут, а все в своїй рідній фарбі. От, резина як нова. Бо я бачу, не знаю, як це її визначити. От. Ну я бачу, що вона як нова. Не знаю, скільки там. Ну хай буде 10% зносу. Goodyear резина. Так, тепер. Так, дивимося. Зараз я вам покажу так. Оце рама. Оці які глушителі тут, бачите? Оце рама. Рама ніде не ржі ніякої немає. І по кузову, по цьому, по машині іржі теж немає. Взагалі по машині ніяких проблем немає. От, бо це 300 тисяч, якщо для будки, то й нормально. Оце її оригінальний номер. По номеру можете пробити, Car-Info. От. Так, з двома боковими дверками. Гідроборт працює, він добре опускається, піднімається, все в порядку. Тепер по цьому. Сідушка пілот, мультируль, круїз. Уже тут стоїть клімат-контроль. Бачите? І там оце на радіо управління, оце тут воно. От. Шестиступенчата коробка передач, два ключа. Подогрев сідушок. Чи я думаю, що це одної сідушки, тільки цієї пілота подогрев. Датчик світла, датчик дощу.
Ще якийсь, не знаю, для чого цей значок. Ну, розберетеся. Оце от. Щось таке, щось на уклонах, щоб будку не перевернуло. Якийсь датчик теж буде сигналізувати. Так. Тепер покажу з цієї сторони. Також все нормально тут. От. Так, тепер от яка будка. Оце така будка. Там двері так закриваються, офігеть можна. З такими штирями, що їх тут треба буде домкратом виривати. Бачите, як двері закриваються, надійно закриваються. Ото там виход на вебасто. От. Ну і все. Так, зразу вам хочу наголосити по машині. Машина в відмінному технічному стані. По машині жодної технічної проблеми. В екологію туди не лізли, каталізатори, сажові фільтри, ще воно рано і туди лізти. Ще за 300 тисяч вам треба наїздити. От. Мотор в даний момент працює. І зразу скажу так. По підвісці проблеми немає, по мотору немає, по коробці немає, по демпферу немає, по полуосях немає. По резині ні по чому взагалі зовсім проблем немає. Зараз візьми, відкрий на капота. Зараз вам ще покажу, як повинен працювати мотор. От. От. Дивіться. Просто він шепче. Жидкость там поміняна, я так розумію, там по сервісу поміняна. Ніде ні каплі масла немає. І все в порядку по машині. От. Значить, кому треба такий автомобіль, на якому ви хочете їздити, а не мучитися, от, то звертайтеся. Прекрасний автомобіль, хорошо йде, прекрасний іменно оцей із цих мастеровських моторів, вам любий скаже, що це самий хороший мотор, 150-ка на одній турбіні. Так що, кому треба такий автомобіль, звертайтеся.
Я думаю, що ви будете ним. Не думаю, я впевнений, що ви ним будете задоволені. Якщо у вас є бажання купити хороший автомобіль. Якщо хто хоче дешевший автомобіль, то тут у нас є люди, вони вам продадуть. Приїжджайте, ви подивитесь на мої машини і на ті машини. Побачите, який у вас буде вибір. Все. Бувайте здорові, чорноброві, чи що дзвоніть.